Сьогодні ми будемо говорити з вами не про мультфільм, але про те, що теж важливо для всіх дітей і дорослих. Про образ Святого Миколая. Єнот Animation з вами, і я хочу підняти тему державної політики щодо цього свята. В нас не існує цікавих історій, мультфільмів, гарних пісень в великій кількості. І це велика проблема, що до сьогодні купа людей зимові свята асоціює з Дідом Морозом, якого популяризували ті самі гидоти, що створили голодомор в нашій країні. Але образ Святого Миколая залишився в серцях українців і зараз знов повертається. Та, на жаль, на мою думку, він ілюструється якось так. Незрозуміла людина в чомусь типу парчі, обов'язково з хрестом, я розумію, що це християнський святий, і дуже дивним головним убором. Це шапка Мірта, вона навіть в описі цього героя є. Але мені цей образ не до вподоби, бо уявіть собі корпоратив, на якому з вами в танці скаче людина в такому одязі. Це ніби кощунство. Тож люди будуть продовжувати замовляти Діда Мороза? Це збочення тягнути на свято образ, причетний до Голодомору. В усьому світі Святого Миколая зображали саме так, доки все не змінилося. Подивіться на історію ілюстрацій і як врешті-решт став виглядати Санта-Клаус. Його образ популяризувала і зробила впізнаваним в усьому світі компанія Кока-Кола. Добрий дід позбувся церковної атрибутики, хоча залишився святим Санта-Клаусом. До того ж, ось такий розцяцькований парчею Святий Миколай нагадує мені священничків У П Ц М П. Подивіться на священників Православної церкви України. Вони виглядають як ченці або навіть черці. Ви б хотіли, щоб у вас на святі був такий Святий Миколай? Тож я б з радістю відштовхнувся від образу українського національного костюму. Розумію, що Святий Миколай – це не лише наш персонаж, але нам в нашій державі треба створювати своє свято, щоб воно дійсно було пов'язано з нашим корінням. Тож подивіться ще раз на картинку з Санта-Клаусом від Кока-Коли. Вам він нікого не нагадує? А ну-ка подивіться ось на цього казака з картини Ріпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Є різні варіанти цієї картини, але цей веселий козак завжди в червоному. І здається, що він прямо зараз скаже хо-хо-хо. А капелюшечок в нього який? Прямо як у Санти. Біле хутро, червоний ковпачок, тільки хутро набагато більше. Тож я вирішив взяти саме цей образ і просто зробити оторочку на його одязі. Беремо ось тут на капелюшку, додаємо повсюди і, ну, можна ж взяти ще Українські народні візерунки і теж розкидати по козаку. От такий образ я хотів би бачити на всіх святах. А ще я хотів би, щоб в нас було багато казок, мультфільмів і пісень про Миколая. Це має бути людина, яка приносить дарунки саме на Різдво. А чому на День Святого Миколая тоді під подушкою щось з'являється? Про це я написав казку «Миколай та Іринка», яку теж раджу вам подивитися.